Український унікальний всюдихід Atlas з Дніпра. Українська компанія Atlas Industry розробила унікальний супервсюдихід. Він схожий на інший український всюдихід Шерп, але, за словами творців, до цього всюдиходу новинка не причетна. Своїми характеристиками і прохідністю Atlas перевершує конкурента. Вантажопідйомність Atlas досягає 1500 кг, і кількість пасажирів може сягати 12 людей. Авто має турбодизельний 1,5-літровий двигун. Максимальна швидкість автомобіля становить 60 км на годину. Основним органом керування є рульове колесо, на відміну від важелей Шерп. За рахунок системи повороту обох пар коліс машина керується дуже легко та має вражаючу маневреність. Всюдихід має радіус розвороту 6 метрів, трошки менше, ніж у автомобіля Таврія. Об'єм баку 100 літрів. Його вистачає приблизно на 800 кілометрів. Для того, щоб керувати ним на дорогах загального користування, треба мати права на категорію трактора. Підкачка шин відбувається дуже швидко за рахунок вихлопних газів. Навіть якщо він проб'є всі чотири колеса, то йому буде достатньо тиску продовжувати